Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про цікавого птаха сороку. Приємного перегляду! Сорока відноситься до сімейства воронових. Це перелітні птахи, однак поширені вони майже по всьому світу. Рід сорок об'єднує безліч видів, один з яких – це європейська сорока. Довжина тіла сороки близько п'ятдесят сантиметрів. Хвіст сороки довше її тіла. При яскравому денному світлі сороки виглядають просто чарівно, з довгими хвостами і переливчастою грою кольору на пір'ї. Міфом є твердження, що сороки наділені злодійськими звичками. Вони якоби ласі на блискучі предмети, які крадуть і потім використовують для прикраси гнізд. В реальності сороки злодійки? Ні, вони просто цікаві. Ці птахи просто проявляють інтерес до різних предметів і переваги саме блискучим речам не віддають. Дослідники прийшли до висновку, не можна стверджувати, що сороки ніколи не крадуть блискучі предмети, але у нас немає достовірних доказів того, що блискучі речі привертають сорок більш, ніж будь-яких інших птахів. Область мозку сорок відповідальна за пізнання, має такий же відносний розмір, як аналогічна частина мозку людини. Європейська сорока пересувається, підстрибуючи. Сороки можуть дізнаватися конкретної людини не за запахом або голосу, а по обличчю. Але зазвичай такою здатністю володіють тільки домашні, приручені птиці. Ця здатність у багатьох воронових. Сорок можна навчити рахувати і чистити свої клітини за допомогою підручних засобів. Сороки всеядні, вони можуть їсти як рослинну, так і тваринну їжу. Надлишки їжі ці птахи заривають у землю, причому потім без проблем знаходять ці схованки. Гніздо сорок має форму кулі з невеличким отвором, який служить входом. Вхід в гніздо сорок завжди звернений на південь, щоб в оселі було тепліше. Перед тим, як обзавестися потомством, сорока може побудувати десяток гнізд, щоб потім вибрати з них одне, найкраще. Зайві гнізда будуть відволікати увагу хижаків.
Пташенята залишають рідне гніздо, коли їм виповнюється лише один місяць. Щоб захистити своє потомство, сороки воліють ночувати великими зграями. Сороки об'єднуються у групи для захисту від великих хижаків і полювання на інших птахів. Сороки не люблять густі ліси і охоче селяться ближче до людей. Сороки дуже товариські, вони дуже люблять оголошувати околиці гучним стрекотінням, сидячи на гілці. Звуки, які видають сороки, дуже різкі і гучні, тому люди зазвичай не надто радіють сусідству зі зграєю птахів. Сороки також є єдиними птахами, які впізнають себе в дзеркалі. Тривалість життя сороки, як правило, становить дванадцять-п'ятнадцять років. У українському фольклорі сорока швидше пов'язана з образом плітарок і просто балакучих жінок. Звідси й фразеологізм «сорока на хвості принесла». В той же час сороку порівнюють з господинею. Сорока є героїнею багатьох прислів'їв. Сорока на хвості принесла. Сорока без причини не стрекоче. Сорока стрекоче, бо гостей хоче.